Герой Заставна! Я рада бачити вас. Я рада, що змогла приїхати вже третій раз в ваше гарне, затишне, таке славне містечко. Рада, що тут так багато моїх друзів, хороших, добрих людей, які знають, що таке праця, які знають, що таке милосердя, які роблять все для того, щоб наша Україна була вільною, <laughs> світлою. Боже, який мужик симпатичний. Я не поняла, що він сказав, але голос дуже сексуальний. І ми щасливі. І ми щасливі, що дружимо з вашим гарним містом. І що можемо щось зробити. Одну велику гарну справу для наших синів, для наших братів, кумів, батьків, для тих, хто не тут, а там, на далекому сході, захищає нашу рідну землю. Я низько кланяюсь всім вам без винятку за добру справу і дякую Богові, що до цієї справи маю честь долучитись. Пора завести якийсь знак, якусь книгу. Побратими, заставна п'ятничани. Ми так часто зустрічаємося. То ваша волонтерська сотня приїжджає до мене в гості, то ми приїжджаємо до Миколи Янченка, то я до вас їду. Бачите, нас дуже багато зв'язує. І я знаю, що наша зустріч не остання. Ми приїдемо до вас ще не раз. Родина моя дорога, а зараз не час сумувати. Ми сумувати будемо потім. Зараз час про все забути і трошечки полічити душу. Бо лікувати треба не тільки тіло, а душу також. Буде здорова душа, буде пісня, буде все. Будуть сили робити великі справи, долати всі перешкоди і просто жити. Я так глянула в зал, Боже, як багато гарних людей. Я дивлюся вам в очі і читаю ваші думки. Я знаю всі ваші прагнення, всі ваші мрії, бо сама така. Бо народилася і виросла в селі і вважаю, що кращого місця під сонцем нема. І хай вже мені простять чоловіки, вважаю, що наші українські жінки, вони достойні по пам'ятнику в кожному селі, на кожній вулиці, в кожному місці.
Бо ніде таких нема. Ніде. Ми, жінки, ми є всякі. Ми є маленькі і великі. Ну, я до великих відношусь. А в нас великих, у нас навіть депресії ніколи немає. Один раз в житті буває у великої жінки депресія, коли вона взяла обруч, а він її тисне. От тоді це вже депресія. А так ні, нема. А так більше, більше у нас нема депресії. Так прийшла зима, ми набрали трохи кілограмів. Жіноцтво, набрали, чи ви вже на городах згонили? Бо мої схудли, колись називали їх бомбами, а тепер вже гільзи від патрона. Вже будемо імідж міняти. Жінка не була б жінкою, якби не хотіла виглядати краще, щоб ви, чоловіки, нас любили ще більше. І тому наша пісня про дієту, вона буде актуальна завжди. Тож, наша дієта. Вона приходить з роками. І тільки з роками розумієш, що жінка має виглядати так, щоб її хотілося з'їсти, а не нагодувати. Тільки з роками ми знаємо, що ідеальних чоловіків нема. Мене дочка каже, хочу чоловіка розумного, гарного, багатого, щедрого. Стоп! Це все різні люди, доню. Я теж хочу, щоб в тебе був розумний, гарний, багатий. Саме головне, щоб вони один про другого не знали. Тільки з роками ми вже не чекаємо рицаря на білому коні. Ми вже раді навіть коню. Але з роками ми не перестаємо мріяти. Просто мрії міняються. От про що мріє молоде дівчисько? А воно мріє, щоб поруч був мужчина. Правильний, розумний, гарний, красивий, такий неповторний, з яким і повторити не гріх. А от з роками мрії розділяються. Хтось мріє машина, щоб була своя, хтось мріє шубу дорогу хоче, а хтось курорт хоче екзотичний. А дев'яносто процентів жінок на селі мріють просто, щоб корова благополучно розстелилась. От такі у нас різні мрії. Так не вміє гуляти, як село. Але з кожним роком оте гуляння якесь вже не таке гучне. Чи то ми стаємо старіші, пісні помінялися, погляди помінялися, чи ми вже один одного стидаємося, чи ми вже всього надивилися і, <clears throat> і вже не хочемо бути смішними.
Я за народну пісню не переживаю. Хоч ми вже співаємо все менше і менше, але ми ще співаємо. І я так тішусь, що ми співаємо одинакові пісні з вами. Одинакові, що в моєму селі, що у вас у містечку. Бо ці пісні народ придумав, і вони ніколи не згинуть. І ми не дамо, щоб забули ці пісні. Їх співатимуть наші діти, наші внуки. І хотілося б, щоб частіше. Прямо зараз. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекав. І... Браво! Ви не уявляєте, як це звучало. Як це звучало от зі сцени, я слухав, думаю, Боже, який гарний хор! Який великий, який дружній, який правильний. І чоловіки співали, і жінки, і двоголосся було. І я отримала таку насолоду, яку не отримувала дуже давно.
Щиро вам дякую за сьогоднішній вечір. Дякую за те, що ви нам усім нагадуєте, що ми живемо в такій державі, самі співучі на світі, яка є. Дай вам Боже усім здоров'я, багато-багато років займатися тим, чим ви займаєтесь, а ви займаєтесь тим, що треба. І, пані Наталія, я хочу вам сказати, що ви те зобов'язання, яке брали на себе, відігріти чи розтопити душі, я думаю, що дякую вам.
Сьогоднішній концерт – це дві стихії. Одна стихія на сцені і одна стихія в залі. І бачите, як воно складається. Якби не було таких двох стихій, не було б стільки позитиву. Казала пані Наталя, що усмішка на обличчі у глядача – це найдорожчий подарунок. Ви сьогодні зробили нам безцінний подарунок, тому що немає жодної людини в цьому залі, яка б не посміхнулася, яка б не отримала позитив і яка б не отримала енергетику від вас, від вас і вашого колективу.
І хочу побажати вам, щоб ця енергетика ніколи вас не покидала. А зал, щоб завжди отримував той драйв, який сьогодні ви дарували артистам. І хай ця гармонія ніколи не покине кожного з нас, тому що українська пісня, вона окрилює кожного з нас. Крім того, вона заставляє думати нас. І сьогодні про задуману пісню говорив і виконував наш улюблений також співак Микола Янченко. Пане Миколо, Заставна, Заставнівська волонтерська сотня щиро вітають вас із новим званням. Ви й давно були народним, але хай буде на документі написано, тому що і так вас народ полюбив. Спасибі вам за мамину пісню. Тим більше, що сьогодні День матері. Пані Тетяно, ви така ніжна, тендітна, а голосок ангельський. Дай Боже і вам здоров'я, несіть цю пісню, вона дуже потрібна народові. Спасибі вам велике. Дякую. І від імені Заставнівської волонтерської сотні, від імені цього глядацького залу, від імені всієї Заставнівщини хочемо привітати сьогоднішніх наших артисток із Днем Матері. Дівчата, я багато вам не буду бажати. Бажаю тільки материнського і жіночого щастя, і хай усе у вас буде по феншую. А наші хлопці-волонтери вам дарують квіти. І ще один привіт. Дорогі друзі, Заставнівська волонтерська сотня вітає кожну матір, яка сьогодні в залі і які сьогодні не мали можливості прийти на концерт. Ми бажаємо вам, щоб ваше материнське серце ніколи не боліло, а обливалося тільки сльозами радості за своїх дітей, за своїх онуків, за свою родину. Дорогі матері, єднайте родину. Це тільки в ваших руках, тільки ви можете об'єднати. А об'єднаєте родину, об'єднається і Україна. А ще ми хочемо сьогодні, за великою нашою давньою традицією, запросити на сцену наших воїнів, які зараз тут, в цьому залі, а раніше вони захищали кожного з нас, захищали Україну. А також хочемо запросити матерів, яких воїни Сини воїни загинули, і тих воїнів, які або зараз на війні, або ж вже повернулися. Прошу вас, будь ласка, воїни і матері, підніміться на сцену. Ми хочемо вас привітати і хочемо, щоб побачила вся Заставнівщина, щоб побачив зал, як у нас шанують матерів і воїнів української армії. Просимо вас. Дорогі матері, прийміть від Заставнівської волонтерської сотні ці скромні подаруночки на згадку, що ви сьогодні отримали також якийсь маленький подарунок. І хай Господь вас береже для родин, для України. Дай Боже вам щастя. І воїн АТО Микола скаже ще пару слів.
Шановна Тетяно, пане Миколо, лисопедисти, я не спеціаліст говорити, але я хотів би сьогодні, у День свята Матері, побажати матерям, які чекали, чекають і будуть чекати, які молилися, моляться і будуть молитися. Здоров'я, наснаги, всього найкращого. Окремо я хочу схилити голову перед матерями, які не дочекалися своїх синів. Вічна їм пам'ять, а вам здоров'я, натхнення і любові.
Родина моя дорога, а ми всі одна велика гарна родина. А родина, вона і в радості, і в горі разом. Подають одні другим руку, підтримують.
Співають разом, повертаються з далеких доріг, зустрічають на порозі рідної хати, живуть, творять, народжують, дітей виховують, роблять все для того, щоб нам не було стидно за свою державу.
Дякуємо, пані Наталю. Дорогі друзі, з нами сьогодні також традиційні гості, які завжди підтримують нас. Це волонтери, а також воїни АТО із нашої сусідньої Кіцманщини. Вони також просять хвилинку для слова. Прошу.
Доброго вечора. Ми неодноразово були на цій сцені, на цих концертах, які організовує волонтерська сотня. Ми сьогодні з нагоди Дня народження і з нагоди Дня матері дуже дякуємо Марії Васильівні, яка нам неодноразово допомагає. З нами є хлопці, я дуже хвилююся, вибачайте. З нами є хлопці, які були не, не в тій частині, як постійно відправлялися е, машини. Ну, ми хочемо привітати і подарувати медаль матері Марії Васильівні М'якоті. Я думаю, що Марія Васильівна цього заслужила. Я хочу ще раз оплесками привітати її. Такого трудівника, такого живчика на Заставнівщині немає.
Марія Васильівна, радий з вами познайомитися. Вітаю вас з днем народження. Наскільки я знаю, ви були, коли ми були на Луганщині, на даний час ми приїхали на П П Д в Садову. Узнали, що у вас день народження. Вітаю вас, бажаю здоров'я, бо якщо немає здоров'я, немає нічого. Від всього нашого батальйону, восьмого батальйону окремої гірсько-штурмової бригади, вітаю вас з днем народження. Щастя, здоров'я! Забув сказати, слава Україні! Героям слава!